Ми провели на минулому тижні нараду спільно з військовослужбовцями, з всіми прикордонниками і запропонували декілька варіантів розміщення цих людей. Ну і, ви знаєте, ну таке було, ну, в моєму розумінні враження, що вони погодили, тому що вони були, казали, що це нам підходить, а це не підходить. Тому ми знайшли, ну, загальне бачення, як будуть розташовані ці люди. Якщо на сьогоднішній день є якісь непорозуміння, я думаю, я впевнений, що ми найближчими днями їх там знімемо ці непорозуміння.
Вони навіть казали, що з них гроші вимагають за проживання.
Ну, ви знаєте, ну, якщо це, наприклад, гуртожитки наших вищих навчальних закладів, ну не може, наприклад, там ректор вимагати від нього, від цього військовослужбовця гроші.
двісті п'ятдесят гривень за добу.
Якщо це гуртожитки, ну, наприклад, як у Барбіна, там школи вищої спортивної майстерності, ну ніхто також не буде вимагати, або інші там помешкання, яке відноситься або до обласної власності, або до міської. Якщо їх розмістили в готелях приватних, то інша справа. Якщо їм потрібні такі комфортні умови, можливо, ну, з них вимагають хтось гроші. Ми по кожному окремому випадку будемо розбиратися і реагувати.
Скажіть, будь ласка, які приміщення і скільки приміщень буде надано на, для прикордонників, для адміністрації, для проживання, вже вирішено?
Вони визначили місця розташування своїх штабів. Це на вулиці Дзержинського, це буде у них оперативний штаб. Ну і також для місцевих цих, що вони просять там приміщення на Перекопській, бивше приміщення оцього Ц Н Т І, також це питання вирішується для розміщення їх штабів. Тому що ми розуміємо, що сьогодні прикордонники прийшли до нас надовго, хоч і є бачення у нас, і є вимоги народу України, щоб повернути Крим до нашої держави, але ми розуміємо, що це питання часу, можливо, це не сьогодні, не завтра буде вирішено. Тому розуміємо, що зараз нам треба боронити наші кордони на Херсонської вже області від Російської Федерації. Тому надамо всі можливі приміщення.
А для житла будуть якісь окремі приміщення виділятися, там окремі якісь будинки?
Ну, ну, на, на жаль, у міста таких можливостей немає. Це буде, я сподіваюся, державна програма і по лінії Міністерства оборони. Ви ж знаєте, що там декілька мільярдів було виділено е, на підтримку нашої армії. Тому я впевнений, все ж таки будуть передбачатись кошти і на побудову житла для військовослужбовців.
А як ви думаєте, як довго може затягнутися цей період перехідний, коли невідомо що і де хто живе, ну це отакий от, скільки людям треба, ну, буде?
Ну, ми попередньо обговорювали з керівництвом і казали про термін десь два-три місяці на облаштування цих людей.
Дякую.